Блин, а що якщо я не знаю,
Всім привіт! Хочу показати, е, я знімав відео про шаветку. Ось таку, це на повне лезо.
А чого R десять то R десять
Значить, ну, купляв сусіду, йому щось не сподобалось, каже, смикає. Ну, я, чесно кажучи, оце шаветкою за п'ять років, що я бриюся небезпечною бритвою, це перший раз побрився, ну, все-таки зрозуміть, що не так. Ну, побрився, все лице порізав. Порізав чого? А, іменно оцим кінчиком оцього леза ріжу обличчя. Мені здається, тут е, цей радіус великий і погано контролювати, якось на небезпечній бритві він менший. Е, ну, не знаю, не факт, тому що відверто кажу, це тільки за п'ять років, що брився небезпечною бритвою, це раз побрився з шаветкою. Пробував половинчато, ну там я пару раз по одній щоці, то... Ну, а так відчуття навіть по бриттю краще, чим е- небезпечною бритвою.
Ріжу.
Це мої такі відчуття. Значить, іще, мабуть, один недолік цієї бритви все-таки е- велика вага. Вона шістдесят вісім грам важить. Тобто її дуже погано управляти. Так що ось, ну, не знаю. Мій якийсь такий висновок. Ну, ось так вона відкривається. Завжди однією рукою незручно. Ну і тут лежить ціле лезо. Вон лезо спутник. До речі, хто не брився, спутники саме краще бриють. Не знаю чому. Ну, ось такий мій, скажімо так, відгук. Чи не відгук про цю, ша-, про цю шаветку. От. Ну, дуже, дуже тяжка. Ну, так як бачите, тут лезо не дуже далеко виходить, якраз воно видно, де блистить заточка.
Ну, а це ще раз кажу, що ось цей кінчик, ось цей кінчик, він дуже,
Тоже знаю.
дуже-дуже ріже е- обличчя. Ну, тобто, ну, погано контролювати бритву за, за, за рахунок того, що вона тяжка. Ну, ще раз кажу, що, мабуть, все-таки оцей радіус дуже великий. Ну і по факту я брився її шаветкою взагалі перший раз. Ну, ось мене помощник оператора лежить. Білосніжка.
Ну, не знаю, як по нынешним ценам, но очень убить, наверное, год два назад.
Все, тобто, кому було відео цікаве
Дуже
і корисне,
Да, год назад,
можете ставити лайки, хто таким користувався, пишіть свої відгуки, враження після бриття. Ну, я ж кажу, що от по бриттю дуже непогано, але, але погано контролювати і ріже обличчя. Іменно кончиком леза. Все, всім дякую.